О Пресвята Діво, всеблагого Сина, Мати, Всеблага, міста і святого храму Покровителька, всіх сущих у гріхах, скорботах, бідах і хворобах, вірна предстательниця і заступниця. Прийми молебний спів Цей від нас, недостойних рабів. Що тобі возносимо, і як у давнину грішника, що кожного дня молився перед чесною Твоєю іконою, ти не зневажила, але дарувала йому несподівану радість, покаяння і схилила Сина Твого многим і старанним перед ним заступництвом. До прощення сього грішника, так і нині не зневаж моління наші, недостойних рабів Твоїх, і ублагай Сина Твого і Бога нашого, щоб і всім нам, що з вірою і зворушенням поклоняємося. Перед цільбоносним Твоїм образом, несподівану радість кожному за його потребою дарував, щоб усі на небі і на землі знали Тебе як тверду і неосоромлену заступницю роду християнського і це знаючи, славили Тебе! І через Тебе, Сина Твого, з беззначальним Його Отцем і єдиносущним Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.